Українські моряки, звільнені напередодні у Лівії, не залишають корабель і вимагають від працедавців зарплатню. 19 членів екіпажу судна «Етель», яких захопили у лівійському порту Бенгазі, відмовляються повертатися на батьківщину. У МЗС їм запропонували квитки на літак додому, але мореплавці бояться, що їм не заплатять зароблених грошей, яких вже і так заборгували за кілька місяців. Коли ж будуть гроші, у компанії-операторі судна не відповідають. В той же час родичам полонених моряків заявили, що грошей наразі немає, тож на зарплатню найближчим часом можна не розраховувати. Суму заборгованості рідні українських мореходців не уточнюють, лише кажуть, що в середньому кваліфікований моряк на судні заробляє близько 1000 доларів на місяць. Етель має вийти у море по обіді, щойно відвантажить усі автівки. Родичі українців передбачають, що корабель піде на Кіпр заправлятися, але точної інформації ані їм, ані самим морякам у компанії-операторі судна «Етель» не надають.